Друзі, вітаю вас! Чергова перемога. Сьогодні ми у Вишгородському районному суді. І от розкажи, будь ласка, що яка була в тебе справа і чого ми сьогодні добилися?
Е, Була справа яка? Попросив товариша, ну, брата свого троюродного сісти за кермо, тому що був на день народження, в- знайомої випивав, не хотів сідати п'яним за кермом, попросив брата.
Угу. Угу.
Е, Брат е, не сильно досвідчений водій, вже раніше попадав в Д Т П, але на мототранспорті, і здійснив на такому, ну, в такий поворот був, що там вже була п'ята аварія, ми були п'ятими. І здійснив наїзд на паркан, а також на опо... е, е, електро.
Але сто тридцяту на тебе склали, да?
Да, і сто тридцять.
От ти приїхав до машини, а склали на тебе, тому що брат трохи злякався.
Да, да. Склали сто тридцяту і сто двадцять четверту на мене. Ну, брат втік із місця події і склав.
Да. І от сьогодні, друзі, ми от дуже-дуже тяжко було, всіх свідків викликали, поліцейських викликали, але все ми зробили як потрібно, тому що свідки підтвердили, що не бачили, хто саме був за кермом, і тому всі звинувачення зняті. З чим я і вітаю.
Дякую.
Все окей.